Слава Ісусу Христу, друзі! Сьогодні у рамках проекту, де ми із дружиною розповідаємо вам про книги, які мали великий вплив на наше життя, я хочу розповісти вам про наступну книгу. Це важка книга. На мою думку, це одна із найважчих книг взагалі у всьому християнському світі, у всій християнській літературі. Вона для всіх, але читати її може бути важко. Це книга преподобного Іоанна Ліствичника, яка має назву «Ліствиця духовна». Не знаю, чи чули колись ви про неї, але якщо так, то мені буде цікаво прочитати ваші коментарі. Якщо ні, я буду рекомендувати вам прочитати цю книгу. Це не просто книга. Це тридцять сходинок, які ведуть нас до неба. Можете ще раз поглянути на саму обкладинку, бачите? На ній є Ісус Христос і така ліствиця, таке слов'янське слово, драбина по-нашому. І нею піднімаються святі люди. І бачите, диявол спокушає людину. Все як у нашому житті. Сьогодні я хочу з вами поговорити трішки про цю книгу. Це не буде повноцінний огляд, я не буду розповідати все, про що розповідається в даній книзі, але постараюся надихнути вас прочитати її, щоб коли ви будете мати вільний час, все ж таки змогли взяти цю книгу і відкрити для себе новий горизонт для духовного зростання. Та перед початком цього відео запрошую вас підписатися на цей канал та на інші наші соцмережі, де ми проводимо медіаслужіння. Кожен із нас прагне знайти ту саму істинну дорогу до Господа Бога. Ми кажемо, що є дуже багато церквів, є дуже багато конфесій, і ставимо собі запитання, а яка церква приводить нас до Господа Бога? І я люблю повторювати, що нас веде Христос. Неважливо, якою дорогою ми йдемо, головне – прийти до Бога. Але часто християнство подається нам у дещо спрощеному вигляді. Ми боїмося говорити про реальне пекло, ми боїмося говорити про ті виклики, випробування. І людина у сьогоденні в погоні за цим спрощенням, вона йде на всякі тренінги, коучинги, мотиваційні заходи і думає, що через якісь там духовні практики вона зможе віднайти спокій своїй душі. Але іноді диявол діє дуже хитро і часто через ці так звані мотивації, тренінги підсовує нам таку порожнечу, яку потім ми в своєму серці не зможемо нічим заповнити. Власне, сьогодні ми поговоримо про складну книгу, але яка розповідає про глибину, неймовірну глибину. І замість того, щоб відвідувати ще один тренінг, вебінар, Я пропоную вам звернути увагу на текст, який написав монах у п'ятому столітті. Преподобний Йоанн Ліствичник був ігуменем в монастирі на горі Сінай. Так, хто з вами добре вивчає Біблію, знає, що Сінай – це та сама відома гора, на якій Мойсей отримав скрижалі, на яких було записано десять Божих заповідей. Сьогодні кожному із нас доступно прочитати тридцять сходинок, але у книзі написано слово. Слово один, слово два, слово три, і таких слів є тридцять. Це передумова, це листи, які ми можемо прочитати, розважаючи над абсолютно різними темами. Дана книга пропонує нам слово. Слово про зречення від світського життя, про безпристрасність, тобто відкидання піклування і турботи світу, пам'ять про смерть, про лихослів'я, про неправду та про глибокі інші аспекти нашого земного буття. Іоан Ліствичник писав свою книгу як дороговказ для монашого життя. Але увага! Буде корисно прочитати цю книгу не тільки монахам. Вона покаже кожному, хто до неї доторкнеться, що означає жити з Господом Богом. Вона не буде одягати на нас розові окуляри. Вона покаже, як насправді працює духовний вимір і скільки всього в житті ми або не помічаємо, або не хочемо просто помічати. Що таке ліствиця взагалі? Ми з вами про це говорили. Це драбина, сходи. Піднімаючись сходинка за сходинкою, людина змінює своє життя. Взагалі, для чого існують сходинки? Для того, аби підніматися на певну вершину, долати певний рівень. І ось цей духовний рівень нашого зростання відбувається, коли ми долаємо гріхи, які є всередині нас. Гнів, заздрість, страх, марновірство та навіть надмірна духовність. Усе це є пасткою, до якої нас кличе іноді диявол. Але дана книга, вона допомагає кожному із нас долати ці випробування. І у висновку стати собою, стати собою в Ісусі Христі. Чому, на мою думку, варто прочитати дану книгу? Найперше тому, що вона із своїм читачем, і з вами чесна. Вона не говорить, що життя буде дуже легке, що воно буде сповнене таких легких випробувань. Вона показує закулісне життя монахів. Вона показує нам закулісне життя кожного справжнього священника, який йде за Ісусом Христом. Вона показує, що справді відбувається за ширмою того, що ми з вами звикли бачити. Вона не каже, що буде легко, але вона дає надію і говорить чітко, що Господь завжди біля нас. Також дану книгу варто прочитати тому, що вона актуальна. Вам може здатися, як вона може бути актуальна у дві тисячі, скажімо, двадцять п'ятому році, у двадцять першому столітті, якщо книга написана автором, який жив у п'ятому столітті.
А все дуже просто. Ви максимально будете здивовані, коли побачите, як преподобний Іоанн Ліствичник бачив наш час. Тому тільки через повагу до автора і його неймовірний труд теж варто прочитати дану книгу. Абсолютно всім християнам. А ще одна причина, через яку варто прочитати дану книгу, це те, що вона змінить ваше життя. Так, змінить. Вона важка, дуже важко читається. Я читав її не за першим разом, і взагалі ось так сісти і залпом прочитати всю книгу, мені здається, неможливо. Але якщо ви прочитаєте одну сходинку, одне слово, ви захочете переглянути своє життя. Прочитаєте два слова, дві сходинки, напевно, зміниться ваша молитва. Прочитаєте три і більше, зміниться погляд, ваш погляд на церкву, на ваше життя, на життя ваших рідних, на життя вашої сім'ї. Зможете прочитати усі тридцять сходинок, я гарантую, хоча б на відсотків тридцять ви зміните своє життя. Я вперше прочитав Ліствицю у семінарії, коли навчався на другому курсі. І хочу вам признатися, одразу відклав цю книгу на декілька років. Вона мені здалася не моя. Знаєте, буває, ти візьмеш книгу, і сьогодні так люди кажуть, це не моя книга, я не можу її читати, вона надто складна для мене. Хочу вам сказати, що це нам треба вирости духовно, щоб могти її прочитати. Але в той же час ця книга доступна для кожного. Всі ми вміємо читати рідною мовою, і всі ми можемо зрозуміти все, що там написано. Було би лише бажання. Тим людям, які ще ніколи не читали духовну літературу, я не рекомендую розпочинати саме із книги «Ліствиця духовна», тому що це справді важке читання. Але якщо ви хочете спробувати новий жанр літератури для себе, відкрити для себе, скажімо, такий новий рівень духовної свідомості, то щиро рекомендую її читати. Когось можуть налякати деякі слов'янські слова, які використовуються в даній книзі. Спішу вам сказати, що сьогодні існує дуже багато перекладів на українську мову, і читання стало для нас доступним. На мою думку, істинний посил даної книги в тому, що головне не зупинятися на поверхні нашого християнського життя, а копати глибше, глибше і глибше для того, щоб там, внизі, знайти справжні духовні скарби. Бо істинний мир, якого ми всі так шукаємо, знаходиться не в зручності цього світу, а в Ісусі Христі. Даній книзі особисто я хочу поставити оцінку десять із десяти. Так, це багато, але повірте, ця книга, вона того заслуговує. Послухайте декілька слів із даної книги про покаяння.
Покаяння є поновлення хрещення. Покаяння є завіт з Богом про виправлення життя. Покаяння є купівля смиренності. Покаяння є повсякчасне відкидання тілесної втіхи. Покаяння є помисел самозасуду і відлучення про себе, вільне від зовнішніх піклувань. Покаяння є дочкою надії, відкидання відчаю. Покаяння є примирення з Господом через звершення благих справ, противитися гріху. Покаяння є очищення совісті. Подивіться, яка велика глибина, духовна глибина, захована лише у декількох рядків цієї книги. Саме тому її точно варто прочитати. Якщо у вас вдома є ліствиця, то відкрийте її і прочитайте. Якщо не маєте даної книги, то рекомендую її придбати. Посилання на дану книгу у зручному перекладі є в описі до цього відео. А також за промокодом ТИМЧУК на дану книгу буде знижка у мінус десять відсотків на цю книгу та і на всі книги, які є у видавництві «Свічадо». Користуйтеся нашим промокодом. І наостанок, пам'ятайте, що дану книгу можна прочитати не по порядку. Ці сходинки, слово, можна читати те, яке вам відгукнулося. Наприклад, я, коли є час Великого посту, а саме у часі Великого посту одна із неділь присвячена преподобному Іоанну Ліствичнику, я читаю одну, дві, три, п'ять сходинок, які відгукуються у моєму серці, які мене кличуть. Прочитайте так само і ви. Розпочинайте читати не тільки зручну і легку літературу, а ще і глибоку, складну, для того, щоб рухатися до спасіння. І читаймо разом, бо разом до Бога ближче. А також я буду читати всі коментарі, які є під цим відео, бо мені цікаво дізнатися, хто із вас читав дану книгу. Друзі, дякую всім, хто знайшов час і сьогодні переглянув це відео. Сподіваюся, воно було для вас інформативним та цікавим. Якщо так, то прошу підпишіться на наш канал та на інші наші соцмережі. І окремо дякую всім, хто підтримує наше служіння. Пам'ятайте, разом до Бога ближче. До нових зустрічей!